Всім привіт! З вами Даріна, і сьогодні я буду грати в Squid Game. Все, ми вже зайшли. От. Я дивилася фільм. Не знаю, буде схоже на нього чи ні, але. Ну, подивимося, ніколи в цю гру не грала. Ну, я грала в якісь подібні, але в цю саме ні. О, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ми телепортуємось. Так, сподіваюся, я виживу. От. О, це свинка з грошима. Так, ну, ми тут якось повільно пригаємо. Так. А ну-ка. О, це реально як в фільмі. Що, куди я дивлюсь? Така, у я така. Так, вон вони там стоять. О, о, це перша гра! Я узнаю це місце. Я це узнаю місце. Хто дивився теж фільм, пишіть в коментарях. Це лялька! Так. Зараз буде Red Light, Green Light. Е, хто мене штовхнув? Ви що? Взагалі? Так. Green Light. Так. О, хлопчик! О, господи! Ку- Там все багато повбивали. Нет! Боже! Green light. Red light! Хтось спробував втекти, походу. Капець. Green light, green, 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 green. У, я все, я вижила, я вижила, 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 вижила. Так. Виживуть ли інші? Ця кукла, блін. В неї рука так ви- Подивіться. Що з цією куклою? Я так голову повертати не можу. Не можу. Як вона це повертає? Ну да, це гра. Так, у нас залишає чотири секунди. Оця дівчинка вже не встигне все. Все, Не встигла. Це всі, хто вижив. А ну-ка, скільки нас вижило? Було тридцять! десять не вижило. Не вижило перший раунд. Red light, green light. Так, за... я по фільму пам'ятаю, що наступним було вирізати печиво. Можливо, тут теж буде печиво вирізати. Зараз подивимось. чотири, три, два, один. Наступна гра почалася. Це печиво вирізати? Да, це печиво вирізати. Так і знала. Я не хочу, давайте оберемо оце. Фух, це трикутник. Я е, просто... Ех, я не знаю. Можливо, е, якщо ви будете завжди обирати ото, то там завжди буде трикутник. Давайте потім. Так, ну це легко. Трикутник дуже легко. Я кол... колись в якійсь ще грі там зонтик вирізала, і в мене все вийшло, бо це комп'ютер. В кого на планшеті, то все зна... просто дуже важко. Набагато важкіше, ніж на комп'ютері, тому я зараз довирізаю. І, і тут можуть бути різкі звуки, типу, ну, когось. <gasps> Я майже, я майже поламала печиво, ви бачили? Я два рази не змогла. Так, тут ще вирізають люди. Нас ні, ніхто не, ніхто не програв, вау. А мої підписники круті. Так вижили навіть. В минулому відео я казала, що комусь з вас подарую за коментар робакси. Ось цей коментар виграв. Ні. А. Пані... Ні, тільки не протягування каната, ненавиджу цю гру. Так, мені страшно. Оп. Блін, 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 блін. Всі тягнуть, давайте. Ми зможемо, ми зможемо. Так вони вже падають там. А у нас крута команда. Ми тягнемо дуже класно. Ми виграли в перетягуванні канату. Вау.
Блін! У нас, мабуть, команда була крута, бо якщо б я сама там була, то я б не вижила. Так, яка наступний раунд? Чи зараз буде ніч та? Я- Якщо зараз буде ніч, то я заховаюся тут на всяк випадок. Якщо зараз буде ніч. Два, один, нуль. Да, карусель, бум! Бум, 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 бум.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Так, двадцять вісім секунд ще буде крутитися.
노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가링가링가리
Так, будь ласка, скажіть, будь ласка, зараз якесь число. Ой, занадто голосно. Якесь нормальне число, щоб ми забігли.
Three.
Три, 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 три. Так, все, ми зайшли. Так, нам сказали, що три треба. О, хтось не вспів. Он. М, Не встиг все. Так, тринадцять з нас встигла. шістнадцять секунд і буде нове число, сподіваюся.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서
Three.
Блін, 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 блін. Заходьте, заходьте швидко. Фух, зайшли, встигли, встигли, встигли. А. Ні. Та когось там. Чи зараз деякі подивимось, хто там не встиг. Всі встигли? Цікаво. Майже все. Так, ще останній раунд. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А тут можна, о, можна поїсти було. Прикольно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вон, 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 вон. Просто знайти, просто знайти, просто знайти. Все, я знайшла. Да, там деякі не встигли знайти своє.
Все? Вижили? Да, вижили. Уху! Я вижила. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ні, ненавиджу! О, ні! Я тут можу не виграти. О, ні. Ну, блін. Хто піде? Я не буду. Опа, ось. Ось ця правильна перша. Так. Так, ну я не, не піду. <gasps> Падають, не дострибують. Так. Хто далі? Я просто ненавиджу цю штуку, і я хочу дуже пройти. А в нас дві хвилини є. І ми навіть півдороги ще не пройшли. Ніхто йти не хоче взагалі. Просто ніхто. Ні, ну я не піду. Ви що? Ладно, піду. О, я змогла все! Далі я не піду. Left. Дівчинка неправильно стрибнула. Ми половину вже пройшли, да? Ми вже рівно половинку пройшли. Треба ще стільки ж. Я не знаю, виживемо ми чи ні. Ну, думаю, виживемо, в нас дві хвилинки. І ще залишилось п'ять таких штучок. Не знаю. Якщо ми, ну, не встигнемо, то нас всіх вже. Ми всі програємо. Хтось буде йти чи ні? Блін, мені страшно, я не хочу. Йдіть. О, <gasps> я дострибнула, слава Богу. Так, чотири залишилось, будь ласка, доробіть, зробіть це, зробіть. Я вас дуже прошу. Будь ласка, дуже хочу, я ніколи це не проходила. Так. Так, хтось буде йти?
Ні! Та, навіщо я стрибна... стрибнула взагалі? Ну, revive ми, звичайно, не будемо. Ну, бо подивимося за оцими ось людьми. Я не знаю, їх троє тут залишилось. І подивимося, дуже хочу знати, хто останній залишиться. Так. Та вони зараз дев'ятнадцять секунд ніхто. Все, один вийшов. Їх двоє, і вони зараз програються. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вони не встигли і тому все поламалося. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!